Ага. То щось велике. То щось, друзі, може не велике, але є. То більше, більше щука однозначно. Помаленьку. Помаленьку. І ми її витягуємо. То не є велика щука, але є. А, вона зійшла. Фотки не буде. Не на ту руку я її пробував взяти, і щучка зійшла. Але є, друзі. Біля берегу невеличка щука. За твіч. Жорсткий твіч. Перша щука є. Лайк і підписка. Початок, по суті, рибалки, 9 година, 8:30 я виплив. Трошки проплив і вже затвічив одну щуку. Так що колір кавуна, твіч і ловим далі. Ах, ні, є. Є. Покльовку, друзі, не зняв, я забув включити режим запису, але щука знову є. Дивись. Зараз, можливо, знову зійде. Вона чуть-чуть зачепилась, але щука є. Є, друзі, гарна покльовочка, бам. І ще одна щучка. Я просто поміняв батарейку і не включив режим запису на 30 секунд. От. Така от, друзі, щука. Угу. Угу. Бачили? Не покльовка, а потяжка просто. Дивись, що з вудочкою робиться. Дивись, що з вудочкою робиться.
Ну, то вже тяжко йде. Дуже тяжко йде. Покажись. Покажись, люди хочуть бачити, що там за монстр. Ге-ге-ге-ге-ге-ге-ге-ге. Друзі, як воно тяжко йде, у нас силу має. І затвічив біля самого берега, друзі. Біля самого берега. На кінчик трійничка. На кінчик трійничка. О, ще одна гарна щучка. Біля самого берега. Легенько зачепилась. Швидке виважування, гарна щука. Відео є? Є. Хоч і холодна вода, друзі, але щука має дуже велику силу. Бачите, як вудочка вгинається? Вудочка тверда, але щука настільки силу має, що я думаю, що там така більшенька гарна рибка. Давить файно. І куснула за кінчик трійничка і потягнула. Дуже я люблю такі подачі, такі покльовки, отак жик, і вудочку не удар, а просто вона хапає і пливе. І тоді я підсікаю. Третя щука, друзі, сьогодні. Година 10:30, 9, 10, 2,5 години і три щучки. На таку погоду досить гарний результат. Може, то якщо щука активна, може то на яму поплисти, попробувати метрову щуку зловити. Як кажете? Робити таке діло? Чи краще половити таку гарну щучку в задоволення? А на яму ми ще попливемо 12 годин. Ах ти! Ах ти! Угу. Бачив? Бачу, яка покльовочка була. Просто стала вудка. Просто стала вудка. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Була гарна щука, друзі. Була гарна щука.
Активна, активна у нас сьогодні. Ну, мала бути четверта щука. Мала бути четверта щука. Я поки що став на якір. Тут вихід з невеличкої ямки, вихід на 2 метри. І вона десь там клюнула, але перед тим я чому тут ще так довше стою? Я стою довше, тому що я вже хотів перепливати трошки далі. Швидко тако витягнув, і щука під саму лодку попровадила. Я не зробив їй паузи, і вона втікла. І думаю, давайте тако з вітром, воблер далеко летить, покидаю туди далі. І дивися, гарно, гарно підсіла щучка. Є дуже великий шанс мамуху зловити. Тепер не знаю, чи то була мамуха чи ні. Але тут вийшла щука і там клюнула. Значить, так як писали в коментарях, концентрація щуки тут більша. О, вусик зробився. Така вроді була недовга пауза. Я твічу чую, що там щось сидить. Ну, підсікаю, щуки нема. От про що я говорю? От твіч, і там була знову щука. <laughs> Я підсікаю цілим корпусом. Куртка, комбінезон, то все. І щоб гарна була підсічка, мушу тако на камеру всікати в бік. Дивися, знову була щука, друзі. Що їй джерка запустити, чи що? Давайте туди далеко запустимо. Знову була щука. Кусає вона за кінчик, підкусує. Не встигаю, можливо, я її підсікати, тому що пауза, вона в той момент хапає і в той момент може виплюнути. Якщо вона не засічеться десь там за трійнички. Подивися, подивися знову. Знову та сама ситуація.
Мамуха.
Не поняв.
Мамуха. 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 О! О! А! <laughs>
О, вже
О! Є. О!
Не.
Ні. Та, блін. Ні, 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 ні.
Испугав.
Ти якір витягни.
Ну.
Закидай, бо там вся риба стоїть.
А ми цокне.
А ти що, як її тяжко було тягнути?
Цокне, цокне.
А то два зараз будемо твічити. А то вже пацан.
І ти його ось бачиш,
Ну. Ріренч розловлений. <laughs> Обловився.
он твій воблер. Ну, він.
Ну. Так що, друзі, дивіться, яка ситуація. Щука мені відрізала воблер. Є такий шанс, що вона промазала і відгризла мені його. І от він плаває.
Я не
І так, Артем знайшов. Дивись, яка риба. А зуби є?
Не знаю, подивись.
Ну, є зуб он. Тут і зуби, і тут. Але вона так влупила. Ага. Ось такого. Така щучка невеличка. На твіч. На, полежи на льоді. <laughs> А ну давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Раз, раз. І пішла. Папа. Так, друзі, сьогодні буде таке продовження відео. Відео то вже все, мороз. Майже все озеро замерше. Ще вдалося от тако недалеко берегу зловити одну щуку. Затвічити на такий зелений 130-й рівенж. І все. Сьогодні Різдво. Буду зараз вже їхати додому.
Бо щука вже не клює. Так що сьогодні буде таке відео, кілька щук я минулої рибалки зловив. Сьогодні на завершення сезону одну щуку. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі до нових відео. Напевно, я ще в це відео ставлю ще деякі моменти з попередніх рибалок, так щоб доповнити це відео. Ні, ну то це буде таке коротеньке відео, кілька щук і все. Все, дякую за перегляд. Па-па.
Щось дуже тяжке.
Вважаю, бо я хочу хоч подивитися, що це є. Сом.
Пока.
Та щука я тоді так само тягнув. Я тобі кажу, то зараз 120 сантиметрів.
120 сантиметрів.
Ні, спокійно. Люди дивляться на мене. Підходить.
Іван, треба підсаку брати.
Та який підсаку, його треба в руку брати. Брати його в руку чи як? 1300 людей.
А я не підніму.
Ну так, або біля нього сядь.
Зараз спробую. Я сяду біля нього, а може його, якщо підніму, то витащу його на.
Та не рухається 40 хвилин, ми його тягнули. Куди він має рухатися? А сам я такий, як він на березі, він вже не рухається.
Ага. Зараз з'їсть мене. Іван, ти в чоботах, я без чобіт, давай йди зі мною.
Та ти що, та нема шансу.
Іван не може його підняти.
Не буду його піднімати, бо він тяжкий.
Ну, сюди до себе.
Але махіна, ні? Все, помаленьку поплив.
Все, поплив.
Все, сом поплив, на цьому буде все.
А чекай, я ще знайду, може, зараз цю мярку.
Дякуємо, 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 дякуємо всім.
Зміряємо зараз вудочку.
Ага, та ні, не все. Ми зміряємо довжину, ну як так? Зараз довжину зміряємо вудочки.
Беремо вудочку.
Обережно на вудочку.
Ти там від початку тримай.
Так, погнали від самого початку.
Ага, нема.
Ну нема, треба два рази міряти.
Добре, давай від початку.
Так, від самого початку.
Є.
Заміряй до якогось там моменту.
Метр 50, далі.
1,50 м вже є.
І до сканлайн там ще десь 20-30. 26. Метр 76.
1,76 м. Хтось писав 1,80 м. Ні, то ти казав 1,80 м.
Ну.
Був дуже близько. Ще раз скільки?
76.
1,76 м. Топ. Топ, топ, топ.
Все, місія виконана, сом зловлений. То був не зацеп, то був величезний сом. Сом поплив назад жерти всіх карпів, що тут є. А ми 176, 176. А ми продовжуємо далі рибалити. Все, батарея сіла, встигли, молодці, дякуємо, дякуємо, дякуємо. До зустрічі, до наступного сома, до наступної щуки. Я ж там плив. <laughs> Перший щупак.
А я все бачу.
Я вже розловився.
Я бачу.
<laughs>
Ко?
Скільки ти курток дів?
А я думав, що аж сильно тут холодно.
Холодно.
Да?
Я теж маю ще одну куртку. <laughs> Та не, тут зараз вітра нема, а там так продуває капець. Вчора взагалі було капець. Я навіть канапку не їв, бо пальці так задубіли.
Я не знаю, що вчора.
Ну, сніг валив.
Ну, да.
Диви. Підсіла. О, то гарна щука. Я вчора за 5 закидів 4 щуки зловив. То гарно, гарно. Ні, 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 ні.
Ні? Так, як ні, то.
<laughs> Диви на твіч. Я там джеркану і думаю, ну такий. Ні, воно зараз запутається це.
Ні?
Ні.
Ні, ну то як тут.
Але смоктало. На паузі так хлопс. Ти собі не представляєш, як мене пальці вчора задубіли.
Як 55?
Як я отако відчіпав і шарпнуло, то все. Але сьогодні я вже. Ну.
Рибка, попробуй.
Рибка?
Ось, чуть.
Ну, риба, ну. Але то вже конкретні щупаки. Дивися, який гарний.
55?
Ну, а є. Во, ага. А дивись, друга щука тут. Дивись, яка. Та ні, та то щука. Чи ні?
Ну.
Та щука. Чи ні?
Щука, щука. Ну?
Та не в'ється. То сом чи що?
Та що?
Треба досікти.
Та то трава, напевно.
Та ну. Та ну, я так
А є щука. То не була, ні, та була, може, трава. А що воно так тяжко йде? Я
перекрутилось. А, ну.
А в траві, бач?
Ну, бач морда. Це запуска. Дивись, сітка. Це сіточна.
Іра. Там та золотиста.
Ну це тут це конкретна сітка, подивись.
Але саму рибу, щуку зроблю.
А будь-яка.
Ну то значить, тоді теж був удар в траві. Угу. Ну там горбик є той. Так він знову на горбках знову сидить. Кидай чи не кидаєш? Так клює, та невеликий.
Я хоч подивлюсь. О.
Окунь. Хе-хе-хе. Яке воно жорстке. Сюди. 40 немає, ні?
Не, не, не.
О. Нормальний пацан.
Ну.
А ти питав за окуня. Ну я вчора не твічу. А джерк то таке собі. А мені здавалося, що тут мілина. Чи перед нами тут жовте таке, ні?
Ну,
О, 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 о. Ні, ні, є. Воно цілих 9 хвилин записує.
надо?
Ні. <laughs> Знесе нас. Ну то там, то місце. Хапнуло смачно. Хляпнуло.
Не.
То напевно. Або легенько дзьобнуло.
О! Гарна щука була.
Гарно, щука.
Я думав, що трава. Та вона добрала. Вона підсіла, бо я кажу, я вже отако потягнув і поняв, що не йде, і тоді вже підсік. Не зняв покльовку, не зняв того всього діла. Такий щупак на твічик.
Давай фотку, я тобі зроблю.
Та нащо, я зробив вже фотку. Фотку з метровою рибою робиться.
То начало.